Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Мир в Україні неможливий до 2026 року. Європейська розвідка отримала документ із жорсткими вимогами Росії на мирних переговорах. Як ви вже знаєте, в мене є таропрогноз ще за 2023 рік, і я вам ще тоді говорила, що, вірогідно, війна буде тривати до 2026 року. Тоді зчитувався такий сценарій. Чи дійсно Росія хоче вести війну в Україні до 2026 року? Тут закохані, п'ятірка мечів, сімка пентаклів, єрофант і туз мечів. Так, такі плани є, це їх думки. Зараз прогноз на те, що хоче Росія. Ось цей єрофант Путін, думка в нього є воювати, крім того, воювати не самому, а з закохані, з партнерами. Тобто Росія хоче однозначно затягувати війну в Україні. Маловірогідно, що вони підуть на умови Трампа. Давайте подивимося, яка вірогідність, що буде перемир'я хоча б на місяць в Україні в найближчий час. Яка вірогідність перемир'я? Трійка жезлів, щось такі плани є. Трійка кубків, королева жезлів, паж жезлів. Може в новинах таке бути, що так, можливо, ми давайте обговоримо за це перемир'я, але це лише для того, щоб знайти собі нове підкріплення, перегрупувати війська, обстрілювати. Все одно Україну Росія не хоче переставати, особливо південні області України, водосховища України, мости, дамби. У Росії є такі плани зробити ще як не затоплення, то забруднення води в Україні. На жаль, постійно зчитується такий прогноз. З приводу цього перемир'я вони можуть тягнути лямку, давати якісь новини, наче й позитивні, ми готові домовлятися, але насправді використовувати цей час лише для того, щоб підтягнути свої резерви і зробити більше скупчення військ і молодняк привести в армію ще більше молодих людей. Перемир'я чоловік, Вершник, лілії і птиці. Вони можуть говорити про перемир'я, але чи насправді воно буде? Дуже маловірогідно. Росія планує новий наступ, і ось це перемир'я може тільки використати для того, щоб реалізувати свої такі коварні плани. Тому не варто розслаблятися і думати, що все вже все добре. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в канал. Чому я так думаю? Звісно, в мене канал не прям таких позитивних прогнозів, як у інших тарологів. Я знаю, що вам розказували, що війна мала закінчитися ще в грудні, як не в грудні, то в лютому, і ці відео у інших тарологів набирали сотні тисяч переглядів. Я вам постійно говорю, що війна ще не закінчується, не треба розслаблятися, треба донатити ЗСУ, треба багато чого ще нам самим робити до того, як буде в Україні мир і як Україна переживе тяжкі часи і дійсно стане величною державою. Тому зараз я вам скажу про те, що я спостерігаю. Попадались мені такі новини. В київському метро чоловік впав під потяг. В Києві чоловік перерізав собі горло бензопилою. <coughs> В Тернопільській області чоловік загинув, коли колов на подвір'ї свиню. Ви можете сказати зараз, до чого це все, як це взагалі стосується війни. Для мене це явний знак, тому що в 2022 році, коли я роздумувала над тим, чи буде війна в Україні, я просила Всесвіт дати мені знак, і мені цей знак дали. 16 лютого 2022 року на Черкащині потяг наїхав на чоловіка, в результаті чоловіку відірвало голову, і тіло і голова були знайдені окремо на залізничній колії. Я зрозуміла тоді чітко, війна буде. Я, звісно, чула до того і виття собак, і все, я говорила це своїм знайомим. Ну, вони скептично до цього відносились, але я потихеньку вже, як то кажуть, готувалася до війни. Давайте зробимо прогноз, тому що, крім того, що ось ці події відбуваються, ще й було розірвано стяг український. Така сама подія була 14 лютого 2022 року в Харкові, і ви всі знаєте зараз, що в Харкові відбувається. Тому я хочу зробити розклад. Чи планує Росія знову наступ на Київ? Чи планує Росія знову наступати на Київ, на Київську область? Король жезлів, Колісниця, дев'ятка мечів, трійка пентаклів. Дивіться, наступ обдумується і готується. Я не загадувала срок, але однозначно Росія новий наступ на Київ планує. Це може бути там, де водосховища, де вода. Так що там, де річка, можливо, це, як я вам і говорила, і з Чорнобиля якось будуть пробувати наступати, або з Житомирщини, Чернігівщини. Я вам про це вже говорила в попередніх прогнозах, але чи планують вони наступ на Київ? Так, але зараз це 50 на 50. Вони обдумують плани. Можливо, це буде не так швидко, тому що тут ще йде підготовка до наступу, а не безпосередньо сам наступ. Хочуть вони наступати, король жезлів, лицар мечів, однозначно в них в планах є наступ на Київ. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Давайте подивимося. Наступ на Київ на Ленорман. Тут конюшина, букет, серце і розвилки. Бачите, вони планують наступати там, вірогідніше, де Чорнобильська АЕС, де водосховище, ось з тієї сторони, я думаю, дорога випадає, вони планують. Тому і вони збирають молодняк. Що тоді випадало, що зараз будуть вони, навіть якщо вони погодяться на це тимчасове перемир'я, вони зберуть ресурс для наступу. Нічого хорошого. Путін приїхав на Курщину вперше з моменту заходу ЗСУ. Про це повідомляють російські ЗМІ. Як ви бачили, мій прогноз щодо Курської області, на жаль, підтверджується. Наші війська, скоріше за все, будуть звідти виведені, перегруповані, але в той же час там вони виконали велику роботу і за повідомленням нашого Генштабу, все ж таки виводу військ ще немає, але там ситуація критична, тому підтримайте всіх, хто може, наші ЗСУ молитвами, і хай якнайбільше наших воїнів залишиться живими і повернеться потім до своїх родин. Давайте дивимось на Курщину. Чи приїхав сам Путін, чи його двійник, чи що там взагалі приїхало на ту Курщину? Змія вже обман з поїздкою.
Серце, ведмідь і будинок. Вірогідніше за все, якщо Путін той, якого видають за справжнього Путіна і живий, то він сидить вдома в бункері. А ось ця вся поїздка, то був підставний Путін, тому що дно колоди показує, що це все обман з поїздкою. Але те, що представник Росії, якого називають Путіним, туди їздив, бачите, ведмідь випав. Тому давайте подивимось на таро, що Путін хотів цією поїздкою показати. Сонце, я живий, я є, я сильний. Туз пентаклів, диявол, п'ятірка жезлів, сімка кубків. Бачите, тут вже таро показує більш чітко дві карти обмана, диявол, сімка кубків, що ця інформація є якби ілюзорною. Він приїхав показати себе, на людей подивитися і пустить пиль в глаза, що у нас все добре, ми контролюємо ситуацію, Курська область вже наша, ми її відвоювали, захопили і готуємо новий наступ, будемо битися далі. Тобто прогноз показав досить таки однозначно. Я вам вже говорила, що я схиляюсь до того, що справжнього Путіна вже давно немає. І його місце, можливо, зайняв екземпляр. Путін номер невідомо який, скільки там тих екземплярів. Ще, можливо, з тих часів, як він не розлучився з колишньою дружиною, цією Людмилою Путіною. Давайте подивимось, чи ще раз, ось цей Путін, який говорив, що ніколи Росія не буде повертати Крим. Чи живий той Путін, який говорив, що Росія ніколи не буде повертати Крим? Яка вірогідність, що той Путін живий? Жриця, бачите, таємниця, це закрито. Дев'ятка мечів, лицар кубків, двійка кубків. Бачите, є якесь партнерство. Є лицар кубків, це один із головних обманщиків колоди. Це Казанова прототип. Дев'ятка мечів. Це також як навіювання. Ось тут дуже багато всього призакрито. Квін цього розкладу справедливість. На дні жриця, це кармічні карти. І далі, бачите, жриця, 8 мечів, король пентаклів, сімка мечів. Я все ж таки схиляюсь, що ось того справжнього Путіна вже давним-давно немає. Його місце зайняв якийсь Путін, Ось цей неадекватний, який веде війну, через те багатьом тарологам показує, що Путіна немає. Розвідка наша також говорила, що підтверджувала, що двійники Путіна виходять. Але ж ось цей неадекватний Путін, який вже не Путін, а хто зна хто, ніхто не знає, як його звати, яка його справжня дата народження, як його підмінили. І навіть скільки доводять, що він вже і німецькою мовою не говорить, хоча справжній Путін знав мову німецьку дуже чудово, що багато-багато неспівпадінь, показували, як Путін справжній старів би. І я думаю, все ж таки, що ось цей Путін, який веде війну, це вже не той Путін, який говорив, що Крим, Росія не претендує на нього, і взагалі вів трохи іншу політику, а збирався і сам в НАТО, в Європейський Союз. Тут собака, сад, ведмідь і ключ. Бачите, тут якась ситуація з голова держави вирішено колегіально, тобто є якийсь колективний Путін, а ось цей Путін – собака, ведмідь, лисиця. Ну, я думаю, справжній Путін, той самий перший Путін, він уже немає його серед живих. Видають нам обманки, ось ці Путіни, скільки їх там штук, дуже багато. Бачите, знову книга випадає. Книга «Жриця», хто розуміє таро, хто розуміє Ленорман, ви бачите, що ця інформація закрита, таємниця. Тобто я схиляюсь до тієї версії, яку я вам озвучила. Звісно, я не можу це довести. Карти Таро не можуть бути доказом однозначним. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Але все ж таки, я ось згадую навіть слова цієї Людмили Путіної, вона говорила, що Володя б такого не зробив. Тому вірогідність того, що ось цей неадекватний Путін зовсім інша людина, ніж та, яку вибирали росіяни колись давно, 20 років тому, дуже висока вірогідність. Просто Путін, зроблений для нього культ вождя, це як бренд, і його вигідно використовувати ось цьому колективу. Вони знайшли таку підставну ляльку, яка вирішує всі питання, а вдруг чого, то на нього можна все і звісити. І тут дуже все закрито. Бачите, ця інформація під грифом секретної, вона вспливе тільки, не знаю, може років через 50, а може і через 100. Ну, в будь-якому випадку я бажаю, щоб всі мої глядачі дожили до того часу, коли ви зможете мені написати, так, ваш прогноз підтвердився в якомусь там 2000 <laughs> 101 році. І хай буде так. Дякую за увагу, до зв'язку.